Шукаю вертоліт, мазюкаю на пергаменті та бавлюся з мохом. Вітаю! Мене звати Роман, а ви на каналі Спільноти моделістів. Сьогодні я поділюся з вами процесом створення моделі української бехи в тридцять п'ятому масштабі. Що ж, рушаймо! Почнімо з прототипу. Дуже вдячний автору відео за наданий матеріал. Завдяки цьому я спробую зробити справді щось цікаве та незвичне. Відмітив основні деталі: мох на бортах, купа гілок та багато іншого. Саме ці дрібні елементи зроблять вашу модель цікавішою. Збираю катки, тож поки можу трохи розповісти про враження від моделі, огляд на яку, до речі, вже був на каналі, посилання залишу в описі. Загалом процес мені сподобався. Приємна, проста, а головне прикольна модель. Ще й під аудіокнигу «Я Побєда і Берлін» все йшло значно файніше. А поки я вже трохи зібрав ходову, тож тепер детальніше розповім, як це зробити. Збираю все в такій послідовності. Зрізаю зливника, зачищаю лишнє ножем, за потреби підшліфовую та клею на потрібне місце. Стикується все на висоті, збираю з допомогою клею від Тамії. І так, це просто насолода. До речі, тут вперше збирав катки з деталей фототравлення. Незвично, але результат достойний. Зібравши основні частини, перейдемо до корпусу. ен ел де, тобто ось ця от нижня частина, містить купу дрібних елементів. Тож додаю декілька гаків та рухаємось далі. Наступний елемент – кожухи системи торсіонів. І так, перед збіркою моделей я намагаюся розібратись в деяких елементах справжньої техніки, адже це банально робить процес майцікавішим. Приліпив внутрішню частину бортів і підганяю все по рівню. Тож нарешті можна зайнятися дрібним деталюванням. Виготовляю його з залишків фототравлення інших моделей. І так, в якийсь момент мене просто понесло, і я вирішив повністю копіювати інтер'єр. Тобто зробив всі трубки паливної системи, а двері стали рухомими. Бак – це великий короб по центру. Від нього до дверей прямують трубки та дроти. Ну і звичайно опісля це все діло під'єднується до двигуна. Всі фото прототипу та інструкції ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання залишу в описі. А ось це ручка регулювання жалюзі ежектора. Доки допер, як воно розміщене, мозок встиг просто закипіти. Одним словом, внутрянка цікава, але треба гору терпіння та ще більше навичок роботи. Чи було це варто старань? Думаю, що ні. Але мені це принесло задоволення.
Трохи зупинюся на фототравленні, адже моделістів-початківців виникає багато питань. Клею його не звичайним клеєм, а обов'язково на суперклей. Але й тут є нюанси. Звичайно, що наносити його просто з тюбика не варто, є ризик зашкодити моделі, тож роблю це звичайним мідним дротом, адже він не впитує в себе клей, як дерево, ну і просто зручно. Щодо башти, то тут проблем не виникло, але знову ж таки внутрянка. Її тут буквально немає. Навіть такого, як вертоліт, тобто система подачі боєкомплекту тут зовсім не реалізована. І знову перепил. Загалом, збираючи, отримав досить непоганий результат. Так, це не ідеал, є питання, але виглядає воно справді прикольно. І нарешті фарбування. Для початку, звичайно ж, ґрунтую модель. Для цього використовую чорний від Тамії. Погоджусь, це неправильно, адже у фарби не така адгезія та є купа недоліків при такому використанні. Але мене це влаштовує, тож покриваю саме нею. Модель фарбую тонким шаром, не заливаючи деталювання. За кадром пофарбував інтер'єр в білий, тож можна пофарбувати всі прилади та іншу дрібну деталізацію. Для цього використовую акрили від ай сі ем. Під кисть те, що треба. Щось таке намазюкав, наче зійде. Біля механа знаходиться достатньо різних пристроїв, тож фарбую їх в своєрідний металік. Хоча фарба й дає пластівці, але саме це робить елементи реалістичнішими. Трохи імітую шкіру, не люблю таке, адже часто виходить якийсь дивний відтінок замість бажаного. Тепер везерінг. Використовую ефект землі від Ammo. Прикольна штука. До речі, дякую Box двадцять чотири за надану хімію. Наношу достатньо для бажаного результату. Але ефект виявився не таким, як очікував. Будемо щось думати. Сидіння пропрацьовую за тою ж методикою.
О, саме те. Тепер вони виглядають, наче прожили цілу вічність і ще трохи. Повертаючись до дна, вирішив додати пігменту. Його теж не жалкую, бруд має бути всюди. На часі зістарення бортів. Роблю це з допомогою ойлбрашерів. Така техніка, на мій погляд, дозволяє зробити різні відтінки у різних місцях. Так забруднення буде виглядати цікавіше. Втуляю все на кріплення, як от сидіння, і радію, адже внутрянка готова. Результатом я більш ніж задоволений. А тепер, нарешті, екстер'єр. Фарбую у чотири бе о. І так, в мене не вийшло промалювати прешейдинг. Тож зараз покажу, як зробити щось прикольне без нього. Отже, за кадром наклеїв декалі. Тепер на фарі імітую діоди та кріплю все на свої місця. Сходивши в ліс, зустрів цікавий мох. Церемонитись не став, в господарстві згодиться. Взяв цілий дараб і не пожалів. З нього імітую гілки дерев, які випадково забились в передній частині Б М П. Жаліти не потрібно, модель має виглядати справді всипаною ними, як на прототипі. Щоб зістарити броню, використовую пігменти, які наношу по гранях. Після підсихання розтушовую. Таким чином пилюка залишається у всіх потрібних місцях. Пензлю після такого точно капець. Звичайно, що не забуваю доповнювати модель дрібними елементами, які зроблять її живішою. Як от пачка сигарет, яку зробив з картону, чи шанцовий інструмент, куди ж без нього.
А так робити не треба. Клей може потрапити на модель та все зіпсувати. Будьте обережні. І тепер зустрічайте королеву усіх штурмів Беху. Ось такий результат, десь дивний, але на мою думку досить приємний оку. В мене все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть свої враження про модель. До зустрічі!
Я вітання везу від донецьких степів, синім горам везу, але в серці моїм буде завжди мій дім, бо люблю я Донбасу красу. Подивись навкруги, це мій край, рідний край, тут атланти, терикони підпирають небо край. Подивись навкруги, це мій край, моя земля, свої руки, свої мрії віддаю для неї я.